Все активніше говорять про те, що все-таки доведеться хоча б тимчасово та миритися Україні із Росією. І Марк Рубіо, це людина, яка буде новим Блінкеном, майбутній державний секретар Дональда Трампа, уже мав попередню співбесіду із Сенатським комітетом профільним, де окреслив своє бачення. І там прозвучали такі слова, що, очевидно, ми будемо змушувати, як Сполучені Штати Америки, Україну та Росію до певних поступок, що буде тимчасове перемир'я, але тут же Марк Рубіо видав дуже важливу цитату, де сказав, що тимчасове перемир'я, очевидно, Російська Федерація використає для того, щоб переозброїтися, щоб подивитися з іншого ракурсу на власні помилки і через чотири-п'ять років обов'язково нападе. Але зауважу, це в той момент, якщо українська сторона не зробить жодних висновків із цього етапу кровопролитного російсько-української війни. І от коли західні політики все активніше починають говорити про контури цього перемир'я Росії та України, все активніше ворушаться проросійські тварі. І от, здавалось би, Євгеній Мураєв – це перегорнута сторінка в українській історії, людина, яка втекла як криса, коли зрозуміла, що не буде ніякого Києва за три дня і ніхто його не поставить гауляйтером. І виявилося, що цей персонаж у нас уже втік, але не до Росії, а до Китаю. Отже, майже три роки сім'я Мураєва живе в Пекіні, і Євгеній Мураєв дав інтерв'ю своєму дружку, ще одному такому а, політологу ручному Кирилу Лазарєву, теж втікачу, до речі, який тривалий час після повномасштабного вторгнення перебував у Криму. І ці двоє зустрілися і а, почали проговорювати, що ж треба, щоб повернутися в Україну. От сидить цей Мураєв в Китаї і мріє, як же ж повернутися в Україні, знову політич, політичну кар'єру робити і зомбувати всіх тих бабушок, які любили дивитися на цього маминого пиріжочка. І а, Мураєв сказав таку тезу, що от я буду створювати таку нову інформаційну платформу, де будемо об'єднувати всіх людей, які будуть горіти просто ідеєю миру і повернення додому. Ця ідея є абсолютно новою, це, по суті, є реінкарнація того, що робив телеканал News One, телеканали ЗІК, всі ці канали, де світився Мураєв. І згадаю ще одного персонажа, як Віктор Медведчук. Уже була така ідея, і називалася вона «Другая Україна» і «Український ем, виріб», хотіла сказати, але «Український вибір».